Після двотижневого закриття через військові навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» Польща відновлює роботу пунктів пропуску з Білоруссю. Із ночі двадцять п'ятого вересня знову працюють автодоріжні ка пе пе Брест-Тересполь та Козловичі-Кукурики, а також чотири залізничні переходи. Після Генасамблеї ООН Дональд Трамп заявив, що український президент веде запеклу боротьбу і є хороброю людиною. У Білому домі навіть відзначили зміну риторики американського лідера. Він несподівано оптимістично оцінив шанси України повернути свої території. У виступі на Раді безпеки ООН президент України заявив, що без підтримки Китаю путінська Росія не має шансів. Зеленський також закликав США до рішучих кроків, щоб змусити Москву рухатися до миру. Український ем зе ес направив ноту Пекіну через заходи судна «Хуангчанг» до окупованого Севастополя. Відомство заявило, що корабель свідомо приховував свої маршрути, перекидаючи фальшиві координати. Це Київ розцінив як грубе нехтування суверенітетом і нормами міжнародного права. Індекс московської біржі впав більш ніж на два відсотки після заяви Трампа про те, що Україна здатна повернути всі свої території. Це мінімальне значення від середини липня, коли вже лунали повідомлення про можливе посилення підтримки Києва з боку США. Кіберфахівці української розвідки отримали повний доступ до всіх серверів і комп'ютерів окупаційної адміністрації в Криму. Внаслідок операції зібрано понад сто терабайтів даних, які стануть у нагоді для подальших дій сил оборони. Атаки українських дронів по ен пе зе спровокували дефіцит бензину вже не лише на Далекому Сході та в Сибіру, а й у столиці Російської Федерації. У Москві мережа «Лукойл» заборонила продавати пальне в каністрах. Перебої з бензином фіксують також у Підмосков'ї, Ленобласті та низці інших регіонів, включно з окупованим Кримом. НАСА готує пілотовану місію на місяць у лютому дві тисячі двадцять шостого року. Агентство вперше за півстоліття планує відправити астронавтів у політ навколо місяця в межах місії «Артеміс два». Мета – перевірити системи ракети ес ел ес і кораблі «Оріон» перед майбутньою висадкою людей на поверхню.